Вінничанин Юрій Коваленко брав участь в АТО із самого початку її проведення. Його загін охороняв військові об'єкти, супроводжував вантажі та брав участь у розвідувальних операціях. Загинув чоловік п'ятнадцятого липня минулого року на Луганщині.
Мій син разом з простими бійцями спецназу знаходився в траншеї. Відповідно, він і ще восьмеро простих, от іменно простих спецназівців загинули.
Земляк Юрія Константин Могилко загинув шостого червня дві тисячі чотирнадцятого під Слов'янськом. Його підбитий терористами літак почав падати на житлові квартали міста. Ціною власного життя командир ескадрильї «Блакитна стежа» скерував його за межі Слов'янська.
По Кості була випущена нова ракета, «Верба», так називаємо, П З Р К, яка ще тільки от зараз поступає на вооруження в Росію. Але її тоді і спитали, що, звісно, втекти від такої ракети було неможливо.
Товариш Костянтина Могилка Дмитро Майборода, пілот першого класу, виконував бойові вильоти для перевезення військових та озброєння в зону АТО. Загинув під час виконання чергового завдання чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року на Луганщині.
Дима выбрал свою дорогу. Он хотел быть летчиком. И летчиком, не бомбардировщиком, не истребителем, не вертолетчиком. Он хотел быть транспортником.
Мирним.
Усім трьом чоловікам було присвоєно звання Героя України. Посмертно. Світлини, грамоти, особисті речі для музейних комплексів принесли рідні та близькі загиблих.
Це і патріотична функція, і взагалі приклад для нас всіх мужності, героїзму і відданості своїй Україні.
Ініціаторами виставки стали наукові працівники краєзнавчого музею. Виставка «Воїни світла» працюватиме на постійній основі. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.